Шановні колеги, я хочу вам нагадати, що сьогодні у нас свято, але завтра трудові будні. Тому нагадую, що на завтра ви повинні принести на підпис календарні плани на наступний навчальний рік. Пам'ятайте про проведення практикуму семінару «Щасливе дитинство», про проведення зборів «Роль педагога в боротьбі з корупцією» з власного досвіду, конкурс відкритих інтерактивних уроків, конкурс виховних заходів, засідання педагогічної ради, творчої групи, калейдоскоп уроків.
Змилуйтесь, Алла Станіславівна, скільки можна? Коли це все можна встигнути, Алла Станіславівна?
Слушне зауваження, але ж нагадайте мені свій робочий час.
4:00. Підйом.
Таке.
4:00, 4:30. Підвищення педагогічного рівня.
4:00, 5:00, 4:30, 5:00. Перевірка учнівських зошитів.
5:00, 6:00. Написання поурочних планів.
6:00, 7:00. Робота по господарству.
7:00, 7:30. Виготовлення дидактичного матеріалу.
А 7:30, 7:35 зачіска, макіяж, сніданок. Чи все, Алла Станіславівна, все і школа?
Шановні, я тут поки відвідувала ваші майстер-класи, то підрахувала собі, що на методичну роботу ви на добу витрачаєте всього лише 21,658 години, а решту часу тратите на свої непотрібні справи. Це недопустимо і не сперечайтеся. Беріть приклад з наших гостей. Очі натхненні, горять від бажання попрацювати. Тільки задачку трішки дайте. Бачу, що математики та фізики району так і хочуть блиснути і своєю ерудицією. Давайте поділимося зараз, як на контрольній роботі, на два варіанти. Мудрі і мудріші. Будьте уважні і давайте відповіді на мої запитання. Назвіть метод виховання, яким користуються всі батьки протягом існування людства. Кнут і пряник, правильно. Найщасливіші дні педколективу.
Канікули, свято останнього дзвінка, випускний вечір, все раховую. Місце зустрічі змінити не можна. Школа або учительська, учительська, де ми збираємося завжди. Не куща з листочками, не сорочка шита. Книжка. І бажано, якби вона була зберкнижка. Скільки буде? 3, 3, 3, 3. Дірка. Дірка. Згодна. А назвіть улюблені слова вашого директора на букву К. І конспект, і капець, і клас, і котельня, і каналізація. Все це полюбляють ваші директори, за що ми їм співчуваємо і ставимо клас. І останнє запитання. Чим більше після тебе нулів, тим більше значущою і бажанішою ти стаєш. Чим більше нулів, зарплата. Звичайно, це наша зарплата.
А я подумала, гугле.
Які ж ви молодці! Впевнена, що настане той день у нашому відділі освіти, коли методичний кабінет веде ще один конкурс «Мудрі і наймудріші». То між вчителів фізиків і математиків не буде кращих, це будете тільки ви. А значить, ждуть вас щоденні подяки від облоно, району, путівки на Канари, рахунки в швейцарському банку.
Вибачте, що перебиваю, Алла Станіславівна, але мені здається, що ці слова прозвучать як тост. Тож давайте, шановні колеги, вип'ємо за наші майбутні шикарні круїзи, великі зарплати, дорогі яхти і величезні вілли. Будьмо з достатком, бо ми того варті.
І будьмо здорові!
На 4 хвилини.